Сливки Ріо Гранде. Я, мабуть, всі знають цей сорт. Дуже урожайний, стійкий до посухи. Практично не запікається. Сливки тверді. Однакові, листя однакові. Зав'язуються вони однаково. Такі невеличкі помідорчики. Ось сливки почали теж спіти. В'яжеться добре, кущик такий же. Помідорчик Оксамит. Помідорчик ранній, низькорослий. Помідорчики 100-150 грамів на смак, солодкуваті. Він універсальний і на салат, і сік. Це Чері 106. Він середній, він тільки достигає, але достигає досить дружньо. Вони кругленькі, маленькі, грам 20, рожеві. Це помідорчик Чері 107, картопляне листя, кущик сантиметрів 80, 70, кущик вузенький, але його треба підв'язувати, дуже щедрий, щедріше, ніж високі чері. Тут в'яжеться кість за кістю. Ось так. Помідорчики рожеві, міцненькі, дуже солодкі.
Це жовтий чері. Кущик. Він весь весь увішаний помідорками. Кущики невисокі, сантиметрів 50. В'яжеться добре. Я його називаю Турандот 2. Помідорчики невеличкі, 50-70 грамів, з носиком, міцненькі, на консервацію, на салат. Вони красиві. На смак поки не знаю. Отакі вони. Кущики низенькі, помідорчики невеличкі, міцненькі. В'яжеться добре. Міцненький помідорчик, може і на сок, і на їжу, хто любить пасту таку. Вони такі сливки, як яйця, і більше. Плотненькі, міцненькі. Може бути, і баночку. Попробую їх засалювати, як воно буде на смак. Хтось мені написав, що це помідорчик не новинка Придністров'я. Це сливка круглувата, ребриста. Ось, воно трошки видовжене. Ну, я його вирощувала як новинку Придністров'я. Куплялись вони в офіційних магазинах, в офіційних компаній. Кущики дуже гарні, помідорів дуже багато. Є китиці, які дозріли повністю.
Але він розтягнутого періоду плодоношення. Вже зібрали скільки, і ще їх дуже-дуже повно. Він у мене станеться під номером 119. Зараз 20 вересня. Збираємо знову помідори. Вже помідорів набагато менше. Ось дійшла до новинки Придністров'я. Гляньте, скільки ще помідорів. Ми вже збираємо їх, мабуть, та більше, ніж півтора місяця. Наверно, місяця два. Я вже й сама забула. А помідорів ще багато і багато. Подивіться. Ай, скільки. Це один пасиночок, а їх море. Полтавська галушка. Дуже-дуже гарний сорт. Отакі сливки міцненькі. Полтавська галушка. Сорт низькорослий. Отака королева ночі. Показую помідорчик Чері 107/2. Кущик маленький, але тягне стільки помідорів. Дуже-дуже гарно для горщику.
Грушечки маленькі, грамів по 20, рожеві, міцні. І в салатик, і для прикраси, і для консервації. Бачите, гірлянди, гірлянди помідорчиків. Вони солоденькі. Отакі. Помідорчик 107/2, який можна садити в горшочку. Достигання майже дуже дружне. За один раз. І все. В горщику на балконі Чері 107/2. Рожеві грушки. Ось обірвала рожеві грушки. Дуже-дуже стійкі до розтріскування. Не одна грушка не потріскалась. Це помідорчик Помаранчева гордість, карлик. Купляла в цьому році перший раз. Помідорчики помаранчеві. І це перші помідорчики так пізно, початок вересня. Помаранчева гордість. Помідорчики Помаранчева гордість. Буду теж збирати насіння. Цього року я посадила їх уперше. Карлик, Помаранчева гордість. Я їх поки не дуже розумію. Ну, помідорчик невеличкий, дуже солодкий, з гарною кислинкою. Дуже-дуже добрий. Буду садити далі в наступному році.